Стартували нові акції в магазині А Т Б, які діятимуть з дев'ятого по п'ятнадцяте липня. Ось давайте почнемо огляд. Кілька балтійська від своєї лінії двісті п'ятдесят грамів у томатному соусі коштує тридцять п'ять дев'яносто. Печінку тріски від Делюкс можна придбати за сто тридцять три п'ятдесят за двісті два грами. Лосось від Банга, шматочки в олії шістдесят дві дев'яносто. Філе лосося від Балтік Марк сто сімдесят грамів сімдесят п'ять п'ятдесят. Лосось подрібнений з шматочками у власному соку від Ріга Голд шістдесят шість тридцять за двісті тридцять грамів. Сардіна від Боцман в томатному соусі п'ятдесят три дев'яносто. Сардіна бланширована в олії п'ятдесят дев'ять дев'яносто від Боцман. Скумбрія від своєї лінії з додаванням олії двісті сорок грамів за ціною п'ятдесят одна п'ятдесят. Сардина від своєї лінії в томатному соусі коштує сорок вісім п'ятдесят. Атлантична з додаванням олії сорок три дев'яносто. Шпроти в оливковій олії від Ріга Голд сімдесят шість шістдесят, сто шістдесят грамів. Лящ від фірми Море, обсмажений в томатному соусі сорок шість вісімдесят. Рижське золото балтійське, обсмажені в томатному соусі кільки шістдесят три дев'яносто. Шпроти в олії від Делюкс сто дев'яносто грамів сімдесят одна п'ятдесят під ключ. Кілька з квасолею від Море коштує сорок сім дев'яносто. Кілька від Море у томатному соусі не розібрана тридцять сім тридцять. Шпроти від своєї лінії сто шістдесят грамів в олії сорок вісім дев'яносто. Фарш домашній від своєї лінії шістсот грамів в упаковці сто одинадцять сімдесят. Ковбаски для гриля та смаження мюнхенські, охолоджені шістсот грамів в упаковці від Глобино сто чотирнадцять шістдесят.
Ікра імітована лосось двадцять шість вісімдесят, сто десять грамів. Оселедець від своєї лінії сто вісімдесят грамів, філе шматочки в олії сорок чотири дев'яносто, триста грамів коштує шістдесят дев'ять п'ятдесят. Оселедець від Аквавітва, шматочки в олії п'ятсот грамів, сто п'ятдесят дев'яносто. Паста від Водний світ з кальмаром та креветками сорок дві п'ятдесят за сто шістдесят грамів в склі. Крабові палички від своєї лінії охолоджені двісті сорок грамів сорок дев'яносто. Крабові палички від Делюкс охолоджені двісті п'ятдесят грамів п'ятдесят дві дев'яносто. Сьомга слабосолена філе двісті десять грамів від Норвен двісті тринадцять дев'яносто. Оселедець від Айсберг двісті дванадцять гривень за кілограм, триста плюс. Мідії в розсолі від Норвен сто сімдесят грамів сорок шість п'ятдесят. Креветки варені від Норвен сто грамів. Варені чищені, готові до вживання дев'яносто дев'яносто. Морський коктейль від своєї лінії з морепродуктів в олії двісті грамів шістдесят дев'ять дев'яносто. Риба вомер від Рибиці триста сорок гривень за кілограм. Ковбаса від Добров Філіно сиров'ялина п'ятсот вісімдесят три гривні кілограм. Салямі від Добров Фует, ковбаса сиров'ялина шістсот сімдесят дві гривні коштує кілограм. Кабаноси з м'яса птиці від Дмитрук та сиром шістдесят дві сорок дев'яносто грамів. Ковбаски копчені від Маестро з м'яса птиці та свиней з сиром коштують сорок одна п'ятдесят шістдесят грамів.
Ковбаса єврейська, сиров'ялина перший сорт, п'ятсот п'ятдесят чотири кілограм. Ковбаски з свинини копчені, оброблені парою, висушені з додаванням свинячого білка шістдесят вісім дев'яносто, сто двадцять грамів. Ковбаса своя лінія салямі італійська п'ятдесят сімдесят за сто грамів. Ковбаса варена від Добров, шинкорубана, п'ятсот грамів у паличці, двісті три п'ятдесят. Ковбаса Добров елітна свининою варена, триста вісімдесят чотири п'ятдесят за кілограм. Ковбаса від Добров варено копчена, делікатесна, вищий сорт, чотириста сімдесят шість гривень кілограм. Ковбаса від Добров, дрогобицька напівкопчена, у паличці триста двадцять грамів, за ціною сто п'ятдесят дев'ять шістдесят. Сардельки від Добров свинячий, перший сорт, триста сорок шість гривень кілограм. Сардельки Добров елітні варені, перший сорт, триста двадцять три гривні кілограм. Сосиски молочні, вищий сорт, дев'яносто вісім дев'яносто за триста тридцять грамів. Хамон сиров'ялений нарізний, вісімдесят грамів, сімдесят шість дев'яносто. Салямі фірмова від м'ясної лавки в нарізці, вісімдесят грамів, тридцять дві дев'яносто. Новинка в А Т Б від своєї лінії. Сосиски дитячі, вищий сорт, триста тридцять грамів, вісімдесят вісім дев'яносто. Сосиски від м'ясної лавки докторські фірмові міні з сиром, перший сорт можна придбати за сімдесят дев'ять сімдесят, триста п'ятдесят грамів. Макар до макарошків сосиски перший сорт з м'яса птиці триста тридцять грамів, п'ятдесят вісім п'ятдесят. Салямі мускатна від своєї лінії перший сорт триста п'ятдесят п'ять гривень кілограм. Ковбаса від своєї лінії вершкова варена чотириста грамів у паличці вісімдесят одна дев'яносто. Ковбаса від м'ясної лавки тигриня чотириста грамів дев'яносто одна дев'яносто.
Рулет курячий з сиром від своєї лінії п'ятсот грамів у паличці сто тридцять вісім дев'яносто. Крильця курячі копчено варені. Ось так виглядають. сто дев'яносто сім п'ятдесят за кілограм. Сир напівтвердий, пластинки, гауда та маасдам сто п'ятдесят грамів, п'ятдесят вісім п'ятдесят. Сир твердий від своєї лінії, голландський, брусковий, п'ятдесят чотири п'ятдесят за сто шістдесят грамів. Сир твердий Звенигора сто шістдесят грамів, вісімдесят одна п'ятдесят. Сир в розсолі моцарелла сто двадцять п'ять грамів, сорок сім дев'яносто. Сир м'який філата сто вісімдесят грамів, п'ятдесят чотири дев'яносто. Сир м'який від Делюкс, класичний, сто сімдесят п'ять грамів та з додаванням трав можна придбати за п'ятдесят п'ять дев'яносто. Сир твердий брусковий, дванадцять місяців, сто вісімдесят грамів, сто п'ять дев'яносто. Сир м'який президент камамбер можна придбати за вісімдесят дев'ять вісімдесят, сто двадцять грамів. Крем-сир від Біло, Філадельфія, сто вісімдесят грамів, п'ятдесят п'ять дев'яносто. Крем-сир Президент класичний, сто вісімдесят грамів, сімдесят три сімдесят. Сир плавлений вершковий від Ферма, сто шістдесят грамів, п'ятдесят вісім дев'яносто. Продукт сирний наш сирок Янтар, молоковмісний, двадцять п'ять шістдесят, сто шістдесят грамів. Сир плавлений Гауда, ковбасний копчений, двісті двадцять грамів в цьому кусочку, п'ятдесят чотири вісімдесят. Сметана від Молокія двадцять відсотків, триста грамів в стакані, п'ятдесят дві дев'яносто. Сметана від своєї лінії двадцять відсотків, чотириста грамів, м'яка упаковка сорок вісім дев'яносто. Сметана п'ятнадцять відсотків від Злагоди, двісті грамів, м'яка упаковка двадцять шість сімдесят.
Кефір від Молокія густий два і п'ять відсотка, вісімсот сімдесят грамів, п'ятдесят одна дев'яносто. Кефір від Ферма два і п'ять відсотка, вісімсот сорок грамів, п'ятдесят дев'яносто. Молоко коров'яче від своєї лінії три і два відсотка, два кілограми, сто три дев'яносто. Сир кисломолочний, білоцерківський, можна придбати за шістдесят одну вісімдесят, нежирний, триста п'ятдесят грамів. п'ять відсотків коштують шістдесят сім дев'яносто, дев'ять відсотків сімдесят три п'ятдесят. Сир кисломолочний білоцерківський п'ять відсотків, м'яка упаковка сто вісімдесят грамів тридцять три шістдесят. Вершки яготинські десять відсотків, п'ятсот мілілітрів шістдесят чотири двадцять. Великий асортимент йогуртів від Дольче двісті вісімдесят грамів в стакані двадцять дев'ять дев'яносто. Кожен зможе знайти свій улюблений смак. Йогурт карпатський від Галичини з додаванням злаків, вишня та чорниця тридцять п'ять тридцять. Сирочок збитий чудо, персик та лісові ягоди дев'ятнадцять двадцять. Соус від Руна Сацебелі сорок дев'ять шістдесят, чотириста вісімдесят п'ять грамів. Паста томатна апетіто сашет сімдесят грамів чотирнадцять тридцять. Листи норі сушені для приготування суші шістдесят п'ять сімдесят. Соус теріякі можна придбати за тридцять дев'ять двадцять двісті мілілітрів. Соус соєвий Хоккайдо тридцять одна двадцять. Соус від Густо карбонара двадцять дві сімдесят. Кетчуп королівський смак до шашлику та лагідний чотириста грамів тридцять п'ятдесят. Соус лаваш рол та бургер від Чумак двадцять дві п'ятдесят. Гірчиця з хроном від Верес сто сорок грамів шістнадцять дев'яносто. Соус барбекю від Щедро двадцять вісім дев'яносто двісті грамів. Соус від Щедро сирний двадцять сім дев'яносто двісті грамів. Гірчиця «Розумний вибір» класична сто грамів дев'ять дев'яносто. Заправка томатно-бурякова від Турчин тридцять чотири сорок двісті двадцять грамів.
Паста томатна Чумак двадцять п'ять відсотків, в склі триста грамів шістдесят п'ять дев'яносто. Олія від Розумний вибір шістдесят п'ятдесят. Олія від Чумак рафінована сімдесят дев'ять вісімдесят. Олія Щедрий дар рафінована вітамінізована шістдесят три дев'яносто. Олейна традиційна сімдесят дві дев'яносто. Олія соняшникова Щедрий дар рафінована п'ять літрів двісті п'ятдесят п'ять дев'яносто. Оливки зелені від Своєї лінії з креветкою, з тунцем та з лимоном за ціною сорок дві п'ятдесят. Оливки зелені від Своєї лінії без кісточки коштують сорок три п'ятдесят за двісті вісімдесят грамів. Майонез від Своєї лінії п'ятдесят відсотків, п'ятсот грамів тридцять сім п'ятдесят, триста грамів коштує двадцять вісім дев'яносто. Майонезний соус від Своєї лінії п'ятсот грамів двадцять вісім відсотків двадцять вісім п'ятдесят. Майонезний соус салатний від Гуляйполе тридцять відсотків, п'ятсот п'ятдесят грамів сорок одна дев'яносто. Своя лінія майонез європейський сімдесят два відсотка, триста грамів тридцять одна п'ятдесят. Морозиво від Рудь п'ятсот грамів шістдесят чотири п'ятдесят. Морозиво від Розумний вибір з какао та вишневим наповнювачем. Кілограм коштує сто п'ять дев'яносто. Морозиво від Рудь, соковита трилогія. Мультипак ескімо на основі фруктового соку, шість порцій в упаковці, вісімдесят шість дев'яносто. Морозиво від Своєї лінії факел полуниця двадцять дві дев'яносто за дев'яносто грамів. Чорний шоколад від Рошен п'ятдесят шість відсотків какао п'ятдесят вісім дев'яносто. Чорний шоколад Міленіум шістдесят чотири сімдесят та шістдесят чотири дев'яносто. Акційна ціна на шоколад Міленіум сто десять грамів шістдесят дві сімдесят. Великий вибір шоколаду Міленіум, великий двісті вісімдесят п'ять грамів сто п'ятнадцять сімдесят.
Кава від Форт мелена сімдесят п'ять грамів п'ятдесят дві дев'яносто. двісті двадцять п'ять грамів коштує сто сорок шість дев'яносто. Кава зі Львова, натуральна смажена мелена двісті сорок грамів, класична сто двадцять три дев'яносто. Кава зі Львова традиційна львівська двісті сорок грамів, обсмажена мелена сто сорок п'ять п'ятдесят. Кава мелена зі Львова з ароматом ірландського крему двісті двадцять п'ять грамів сто шістдесят дві дев'яносто. Кава чорна карта арабіка мелена сто п'ятдесят одна дев'яносто двісті тридцять грамів. Кава розчинна Нескафе Голд шістдесят п'ять грамів сто двадцять одна вісімдесят. Нескафе Еспресо Арабіка двісті грамів триста вісімдесят чотири дев'яносто. Якобс Крема шістдесят грамів сто десять дев'яносто. Нескафе двісті грамів розчинна двісті дев'яносто три дев'яносто. двісті вісімдесят грамів коштує триста дев'яносто чотири дев'яносто. Кава від Якобс Монарх розчинна двадцять грамів сорок дев'ять дев'яносто. Всім величезне дякую за перегляд. До наступних зустрічей в магазині А Т Б.